Ми вже купили п'ять машин, можете нас привітати. Поаплодуйте цим хлопчикам. <laughs> Ми рухаємось далі. Надіємось, що ще попадеться нам щось хороше. Така машинка, таракан вже помальований. Напевне, мав їхати десь, я не знаю, якісь пустелі. Але поїде в Україну, швидше за все. Підігнали нам такого бусика, хлопці просили. І дивіться, помитий. Тут такий течик, товариство. А там нема сідушок. Таких тараканів ми вже купили багато для армії. І той виглядає дуже добротно.
Салону машина.
сто двадцять тисяч пробіг бусик має. Та ви подивіться на нього.
Мріяв про такого буса все своє життя. Шановні, сто чотири пробігу, дві тисячі другий рік.
сто чотири пробігу, дві тисячі другий рік. Колір вообще, диви, ви просто подивіться. Він нам, в принципі, підходить для евакуації, для боєкомплекту возити якраз те, що треба.